Олена, я вас вітаю. Дуже рада вас бачити.
Вітаю.
<laughs> Да, знаю, що у вас в інстаграмі зазначено, що ви амбасадорка щастя і багатства. І, звісно, про що ж <laughs> розмовляти, як не про гроші. Це зараз, мені здається, така тема, яка актуальна завжди і всюди. І сьогодні хочу підняти тему самореалізації безпосередньо і заробітку. Що взагалі заважає людині заробляти великі гроші, самореалізовуватися? Дуже багато зараз, знаєте, хтось каже, що війна заважає, хтось ще шукає якісь перешкоди. Як ви вважаєте, чи можливо заробляти людині нормальні гроші?
Я вам дуже вдячна за те, що ви мене запросили, тому що, ви знаєте, зараз такий стан утворився в Україні, коли люди з одного боку нарешті зрозуміли, що ніяких 2-3 тижні, а з іншого, знаєте, я спостерігаю таку якусь безвихідь. Тому що коли ти точно знаєш, або ти сподіваєшся, що от восени все закінчиться, навесні все закінчиться, от там чиїсь вибори і все закінчиться, то це одне. І зовсім інша ситуація, коли ти зрозумів, що ніхто нічого не знає. І от це має безпосереднє ставлення до вашого питання. Гроші, на жаль, дуже сильно залежать від внутрішнього стану людини. І коли у людини опускаються руки і вона не вірить у своє майбутнє, гроші – це енергія і ніякого тут, ніякої ж езотерики. Борони Боже, я кандидат наук, доцент, я не вірю. Ні, я вірю, що є якась магія, але я люблю її розкладати, знаєте, дискретувати з наукової точки зору. І я дуже добре розумію, що за цією всією магією твого стану, бути в ресурсі, бути в потоці, це звичайна фізика. Тут звичайні наукові природні процеси. І коли людина знаходиться у стані «мені нічого не треба, я не знаю, що очікувати завтра, я не знаю, що на мене і мою сім'ю, родину очікує завтра», в тебе нібито зникає потреба отримувати гроші. От на зараз є, і цього достатньо. І знаєте, грошей не може бути ані мало, ані багато. Потрібно, щоб було достатньо. І якщо ми подивимося дуже так прискіпливо, ретельно на дохід кожної людини, їй достатньо. Тобто вона може зважати, що їй замало, але їй достатньо, щоб покривати її всі витрати, її потреби, які їй дійсно потрібні. Бо якщо ми подивимося, коли в родині якась біда, Похорон, або онкологія, або треба дуже швидко знайти до там 12 години ночі гроші на швидку операцію, то вони знаходяться, бо потреби звеличуються. І коли от ти збільшуєш ці потреби, і коли в тебе стан, в мене немає інших варіантів, аніж отримати ці гроші, ти знаходиш ці варіанти. Тому повертаємося до оцього стану. Коли у людини стан, що мені достатньо грошей, і це або так, або так, їй мозок, там безпосередньо ретикулярний апарат, він знаходить можливості отримати ту суму, яка тобі необхідна для задоволення твоїх власних потреб. Тому перше, з чого треба починати свій шлях до грошей, малих, великих, дуже великих, це спостереження за своїм станом. А про що ти думаєш про себе, як ти до себе ставишся? Якщо в людині лунає або думки, або те, що вона проговорює іншим людям, та аби дожити до завтра, ну тобі не потрібно багато грошей, бо для того, щоб дожити до завтра, тобі потрібно, я не знаю, там картопля, хліб, трішки води, трішки молока, і все, ти виживеш. Ну, щоб покрити якісь комунальні витрати. А може і ні, тому що для того, щоб завтра дожити, ну, тобі не потрібно. Завтра все неважливо, що буде. І оцей стан, коли мені цікаво жити, коли мені цікаво щось отримувати для свого життя, і мені потрібно і оце, і оце, і оце, це постійний страх бажання. Адже ми спостерігаємо в Україні дуже розповсюджений стан депресивний. А що таке депресія? Нічого не хочу. І твій стан і отримує те, що ти про себе і про своє життя думаєш. Тобто це не езотеричне уяви собі, живи в своїх фантазіях, візуалізуй. Я, як людина дуже трудоголічна, можу сказати, що без праці, просто сидячи вдома на канапі, ти нічого не заробиш. Я знаю таких людей, і ми всі знаємо їх, за ними деякі спостерігають на Ютубі, які там, не виходячи з дому, заробляють мільйони. Але я чомусь впевнена, що це ненадовго. Це якийсь окремий короткий період. І вони як швидко виникли, так швидко і зникнуть, якщо людина не буде дійсно працювати, якщо вона своїм заробітком не буде давати дійсно людям. Але працювати і робити дійсно щось треба. Якщо ми будемо спостерігати за найбагатшими людьми в світі, жоден з них не працює. Вони працюють, працюють до дуже такого похилого, поважного віку. Безоси, таке інше. І якщо ви послухаєте їх інтерв'ю, Перш за все, це їхньому своєму успіху вони завдячують саме тому, що вони постійно працювали, незважаючи на те, що вони, може, навіть не до кінця вірили в те, що в них щось вийде. Інші не вірили зовсім, але вони знаєте, так дуже прямо йшли до своєї цілі. Їм було байдуже, що інші скажуть.
Ось, до речі, про віру в себе.
Але точно ж так.
Да, хотіла якраз запитати, тому що знаю, що в першу чергу це віра в себе, в першу чергу це самовпевненість.
Угу.
І взагалі зараз багато людей страждають саме з тим, що вони не впевнені в собі. Через це в них нічого не виходить. Так, вони готові працювати в наймі багато років, там на якусь стандартну зарплату, аби просто була якась стабільність, правильно? Але вони бояться ризикувати. І як все ж таки людям повірити в себе, повірити в свої можливості, в свої сили і вийти ось на цей новий фінансовий рівень?
Знаєте, я б взагалі, виходячи з свого досвіду і досвіду успішних людей, не дуже б робила ставки на віру в себе. Я скажу вам чому. Тому що людина, яка знаходиться на початку свого шляху, ну, легко в себе вірити, коли в тебе вже мільйони. Ну, дивіться, давайте будемо чесними з собою. Але коли ти тільки починаєш повзти до своєї цілі, на своєму шляху, на самому початку, ніякої віри в тому, що на тебе очікують якісь такі виграші чи мільйони, немає. Але тут, як на мене, ключове не віра в себе, ти її отримаєш в процесі, коли ти побачиш, що те, що ти робиш, маленький крок, маленька перемога, маленький крок, маленька перемога. І так із цього цепку перемог складається твоя віра в себе, коли ти із досвіду це розумієш. Але, як на мене, набагато важливіше, наскільки ти зацікавлений, наскільки ти хочеш того, що ти отримуєш. І я б робила ставку саме на зацікавленість, інтерес до того, чим ти займаєшся. Коли людині дійсно цікаво, чим вона займається, згадайте дітей. Вони падають, б'ють лоба, але вони встають, бо вони бачать ціль, щось стоїть там на столі, що мама відідвинула від них, і вони хочуть це вчепити. І вони повзуть, йдуть, чіпаються, і вони хватають щось на столі. В них немає віри в себе, в них є інтерес. І оцей інтерес, ця структура дитяча, яка є в людині, взрослої людини, вона штовхає її на шляху до перемоги. Тому немає віри в себе, йди і роби те, що ти розумієш, що ти хочеш цього робити. І от ви кажете про найм. Мені дуже шкода, що на зараз панує така думка в інтернетах, що ти маєш вийти з найму. А нащо тобі виходити з найму, якщо, наприклад, ти нічого не розумієш, ти не знаєш, як працювати, над чим працювати, і в тебе, наприклад, бракує знань або досвіду. Навпаки, йди до корпорації, йди до компанії, йди працювати на дядю, але який розуміє, як це робити, подивись, як він це робить, подивись на його поразки, на перемоги, зрозумій, що можеш робити з цього ти, і якщо ти наважишся, якщо тобі буде дійсно це цікаво, І ти будеш розуміти, що ти можеш щось робити не як він, і це тебе драйвить, штормить, тоді йди і роби щось сам на сам. Тому що дуже багато людей живуть, ну, голодуючи, але із короною ні, я на дядю працювати не піду. Ну, така собі, як на мене, хибна думка.
Я з вами згодна. Олена, знаєте, зараз також панує така думка, що жінка повинна самореалізовуватися, жінка повинна бути самодостатньою. Да? Як це може впливати все ж таки на відносини між чоловіком і жінкою? Тому що, мені здається, сильна, незалежна жінка дорівнює, ну, сильна жінка і в сім'ї в тому числі, так? І це може якось впливати і на стосунки з чоловіком, коли ви починаєте там якось ставати не партнерами, а більше суперниками, знаєте. Як все ж таки зберегти ось цю жіночність, знаєте, в пориві реалізації?
Дивіться. Я якраз отака сильно незалежна, самореалізована жінка. І до того, як зустріла свого чоловіка, я багато зробила для того, щоб так цупко триматися на землі, бо я утримувала і себе, і свою маму, і свою дитину, і ще й дитину, яку мені принесла війна з Маріуполю, хлопця. І коли ми вже зараз живемо з чоловіком, бувають в мене, знаєте, такі проблиски оцієї нежіночості, коли він каже, ну що, сильно незалежно, що там кажуть в твоїх інтернетах. І я дуже добре розумію, що на заваді багатьом дівчатам, сильним, незалежним, реалізованим, з грошима і з вродою, стає саме оця конкурентно неспроможність. Тому що, на жаль, дуже багато людей конкурують у парі, і це те, що вбиває стосунки. І це не тому, що хтось має бути сильнішим, хтось має бути слабкішим. Ні. А тому, що всі жінки, неважливо, яка вона сильна буде, вона хоче бути подумки десь таємно, щоб про неї турбувалися, щоб хтось, знаєте, як от кажуть, взяв на ручки. Але неможливо взяти на ручки ту, яка сильніша за тебе. І тому тут потрібно розуміння оцієї грані, що ти можеш бути реалізована, сильно незалежна за межами цієї пари, за межами родини, але в родині ти маєш бути... Я особисто не вірю в рівність і не люблю, коли кажуть про рівноправ'я. Я не хочу бути рівноправною, я не хочу тягати важкі сумки із картоплею, я не хочу, там, не знаю, бортувати колеса собі, я не хочу думати про такі суто чоловічі речі, які я колись, коли я була сама, я платила чоловікам за те, щоб вони полагоджували, там, не знаю, світло, воду і таке інше. І я не хочу цього робити в родині. Тому я не вірю в рівноправ'я, але нехай ця думка може когось бентежить. Але точно, що є певний розподіл ролей у родині. І в цьому розподілі немає місця конкуренції.
І тому, якщо жінка дуже добре розуміє, що це не важливо, вона заробляє, він заробляє, але в чому, що суто її і суто чоловічу, не має бути конкуренції. Це не про нижче вище, це про різне. От люди дуже не розуміють, що коли вони вислуговують, вибудовують, відбирають цю пальму первенства, хто з нас сильніший, це зайве і це вбиває кохання, це вбиває стосунки. На мій погляд, треба бути не вище, нижче, а кожен на своєму місці. І оце розуміння, а хто я і якою я хочу бути у стосунках, воно відрізняється від того, яка я на роботі, яка я з підлеглими, яка я з конкурентами, з клієнтами. І коли ти розумієш, що тобі треба зняти оцю шапку сильна незалежна, а тут ти жінка, ти тут кохана, ти тут може в чомусь слабкіша, а може в чомусь сильніша, тому що жінки набагато сильніші психологічно. І саме за цим приходять у стосунки чоловіки, тому що вони дуже добре розуміють, що там на війні соціальній, не тільки як війна в Україні, вони мають бути сильними, вони мають бути переможцями, але їм боляче, їм лячно, вони хочуть, щоб хтось сказав: слушай, я в тебе вірю, я розумію, що тобі погано, але я в тебе вірю. І оця слабкість, вона зникає через відчуття сили психологічної підтримки від своєї жінки. І ми ж повертаємося до грошей, оцей стан. Дуже багато жінок бояться піти у стосунки, розвиватися у стосунках, тому що вони бояться втратити гроші. Але це інші стани. Я тут заробляю, я успішна, я там вимоглива до інших і таке інше, і я впораюсь, я переможеця, я достігатор. Але в родині я можу бути слабкою, я можу бути мамою, я можу бути як чоловік на вторинних ролях. Тому що там я як чоловік працюю, я поряд з ними, я конкурую. Але вдома, якщо є конкуренція, не буде нормальної родини.
Угу. Тобто потрібно знайти.
Не знаю, чи я відповіла на ваше питання.
Да. Тобто потрібно знайти ось той самий баланс, да? Коли ти жінка вдома, а на роботі ти така досягатор, правильно?
Це так важко.
Можливо, є якісь техніки. Ну, я знаю, що ви проти езотерики, так, але все ж таки я думаю, що...
А це не про езотерику, це не про езотерику зовсім.
Угу.
Я можу поділитися, як я вибудовувала в собі майбутню дружину. Тому що одного разу, коли вже в мене було достатньо грошей і можливості покрити всі свої витрати, знаєте, дуже бракувало чоловіка поряд, коли я хотіла полетіти туди, поїхати туди, купити сюди, але не було в мене чоловіка, все сама. А коли вже я все це дістала сама, я одного разу раптом зрозуміла, що я хочу у стосунки, я хочу заміж, і я, може, навіть готова ризикнути оцим, а раптом я втрачу отакий рівень успішності, якщо я буду в родині. Наприклад, би чоловік мені заборонив так багато працювати. На щастя, я так вибудувала свої правила входу у стосунки, це теж треба розуміти, що не можна отримати у стосунках те, якщо ти на що ти йдеш. Тобто дуже багато жінок, вони, знаєте, наосліп йдуть у стосунки і не розуміють, з ким вони мають жити. А потім, коли вона вже з дитиною, вже одружена, вона нарешті розуміє, що те, на що вона сподівалася, вона не може отримати із цим конкретним чоловіком. І незважаючи на те, як ви осліплені закоханістю, оцим всплеском лібідо, ви маєте тримати голову у холоді і розуміти, хто перед тобою. І чи можеш ти від нього отримати той стан, на який ти очікуєш, будучи дружиною, потенційною майбутньою дружиною. Так от, що я в собі робила? Перше, я тренувала в собі можливість бачити добре, хороше, красиве у будь-якому чоловікові. Це не означає, що я ходила з ними на побачення. Це не означає, що я була готова до всього. Ні. Я просто привчила себе бачити в кожній, навіть несимпатичній людині, чоловікові, щось хороше, щось гарне. Я змінила оцей ракурс «всі чоловіки слабкі», а в деяких жінок всі чоловіки козли, на всі чоловіки хороші. І я заслуговую на найкращого з них. Тому що це теж робота ретикулярного апарату. Дивіться, в нас є така частина, ретикулярний апарат, який виступає як Google-пошукувач. І він з купи можливостей, які нас оточують, він вибирає ті, на які заточена ваша несвідома, ваша лімбічна система. Це як запит певний. От ви заводите запит в Google, і якщо, от уявіть собі, що бачать жінки, які вводять в Google пошукувач, в ретикулярний апарат свій, запит «всі чоловіки козли, всі чоловіки слабкі, всі чоловіки нормальні, одружені», вони бачать козлів, ті, хто шастає, або чоловіків, які одружені, які не можуть бути її чоловіками. І якщо ти починаєш бачити хороше в кожному, то ти змінюєш цю установку. І вона тобі на користь, а не на шкоду. Наступне, я навчилася просити про допомогу. Сильні жінки не вміють просити про допомогу, тому що у цей момент вони відчувають свою глупість, свою слабкість, свою невдалість.
Так, це так.
І я зрозуміла, що якщо я...
А якщо скаже ні, так?
Так, а що якщо він скаже ні?
Якщо відмовить, да.
Що я буду себе тупою відчувати в цей момент?
Приниженою будеш себе відчувати.
Ні, я радше все сама.
Да.
І ви навіть не уявляєте, я тоді здивувалася, навіть зараз мої клієнтки, коли я проводжу такі семінари, здивуються, що, Боже, які чоловіки щасливі, коли я щось попросила про допомогу. Що я робила? Навіть з чого починала. Коли ти в крамниці і ти купуєш продукти, ну, важкі ж у нас сумки, якщо ми тягнемо на каблуках, гарно одягнена, і з такими важкими сумками. І я із таті я перевозила з цього візочку до машини і очікувала якогось чоловіка або охранника, охоронця, і просила, будь ласочка, піднесіть мені ці важкі сумки у багажник. І вони були такі раді, що вони можуть допомогти, що я їм дозволяю бути лицарями. Мені навіть одного Разу охоронець сказав: ви знаєте, я вам вдячний, що ви мені допомогли вам допомогти, тому що дивишся на вас, жінок, ви такі гарні, ви такі неприступні, ну як до вас підступитися, як вам допомогти бути слабкими? І я у той момент зрозуміла, я не дозволяю чоловікам проявляти свою турботу через «стой, куди лізеш, я сильна, незалежна». І наступне, я почала вдячувати за кожну допомогу, за кожну пораду. Так, не тільки допомогу і порад я почала просити у чоловіків. І коли чоловік знає, що він може зробити щось хороше для тебе, чимось допомогти тобі, він відкривається, і він старається, і він знаходить можливості навіть там, де він міг би сказати: ні, мені це не цікаво. Так, є і такі чоловіки, є і інші. Тобто ти маєш бути налаштована на чоловіків, які сильні, турботливі, які вдячні тобі за можливість розкрити оце лицарство. І ти отак крок за кроком виходиш до того рівня, коли ти бачиш цих чоловіків, вони відкриті до тебе, вони тебе починають помічати, тому що проблема сильних незалежних жінок іще й в тому, що чоловіки дуже бояться їх. Тобто є такі чоловіки, які вважають, що треба їх опанувати, скерувати і придавити, це ця конкуренція. А є такі, які дійсно сильні, але вони дивляться на таких сильних, знаєте, осторонь і думають, а нащо воно це мені треба? А якщо я там зайвий в її житті? А коли ти просиш про допомогу, він відкривається і дуже радіє, що він отримав доступ до можливості до цієї жінки.
100%. Знаєте, Лена, як то кажуть, коли дівчина каже, а чому там дощик іде, тому що там тучка плаче, да? А ти така вся сильна, незалежна, то тут дурочка трошки не вона, а ти, да, в цій ролі.
Ми ж боїмося бути дурочками, але насправді, а яка ти, якщо ти все сама, сама дура?
Да? Да. <laughs> 100%. Леночка, дякую вам велике за наш ефір, за те, що ви дали такі слушні, класні поради. Я сподіваюся, що і дівчата, і всі так дослухаються до них.
Я сподіваюся.
Дякую вам, що ви були з нами. Я нагадаю, що з нами була психологиня Олена Адамова, амбасадорка багатства і щастя. Дякую вам, Леночка.
Дякую.
На все добре, побачимось.